Зранку біля погруддя Тарасу Шевченку зібрались херсонці. Монумент зараз захищений від російських обстрілів. До 210-ї річниці від дня народження Кобзаря захисні щити прикрасили наліпками з рядками його віршів.
Ми вибирали такі, які могли би бути значущими і важливими сьогоднішньому дню, і потім ми робили їх лаконічними, для того, щоб кожен, хто мав змогу тут проходити і читати їх, одразу згадували тексти Тараса Григоровича або захотіли б знову взяти Кобзар, відкрити його і прочитати повний текст.
Біля пам'ятника Кобзарю читали його поезію.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами?
Також до погруддя поклали символічні гілки верби.
Саме котики сьогодні лежать у його погруддя, тому що всі знають цю історію, коли він був у засланні і знайшов вербову гілку в Казахстані, посадив її і почав поливати. І з нього всі сміялися. Але він поливав, і вона проросла. І тому це такий символ оцих вербової гілки, котиків. Тому ми і вирішили, що сьогодні ці котики будуть тут, а наша верба знову проросте.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.